Ворог просунувся біля Кам'янки на Куп'янському напрямку і біля Білогорівки на Сіверському відтинку фронту. Про це свідчать дані аналітичного порталу «Діп Стейт». Силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію на Покровському напрямку, а ще подекуди перехопити тактичну ініціативу. Про це заявляє головком Олександр Сирський. Та попри це, Покровщина, а також Лиманський і Новопавлівські напрямки і далі лишаються полем найінтенсивніших протистоянь. Свіжі дані від Генштабу ЗСУ свідчать: на Покровському напрямку втрати росіян становлять 161 особу вбитими і пораненими. До того ж, знищено 7 автомобілів, 7 мотоциклів, 10 БПЛА і іншу техніку ворога. Загалом за вівторок сталося 119 бойових зіткнень на фронті російсько-української війни. Противник завдав одного ракетного і 74 авіаційних ударів, застосував при цьому одну ракету і 121 КАБ. І це не рахуючи тисяч дронів, які летіли на наших захисників. За ефективну і професійну бойову роботу Генштаб відзначає воїнів 110-ї і 117-ї окремих бригад тероборони, а також 34-ту окрему бригаду берегової оборони.